Наступне питання, що впливає на імплантацію ембріону? Ну, по-перше, на імплантацію ембріону впливає якість ембріону, хромосомні аномалії та генетичні аномалії. Також розлічають маткові чинники, наявність перегородки, наявність якихось новоутворень, це фіброміоми, поліпи або тонкий ендометрій. Також вплив має аденоміоз та хронічний ендометрит. Також є загальні чинники, такі як гіпофункція або гіперфункція щитовидної залози, збільшений рівень пролактину, збільшений рівень гомоцистеїну, тромбофілія – це порушення згортання крові. Також вплив має неправильне харчування, паління та вживання алкоголю. Зазвичай імплантація відбувається між дев'ятнадцятим та двадцять четвертим днем менструального циклу, якщо перенос відбувається в природному циклі. Або при кріопереносі формується штучний менструальний цикл, тоді лікар дивиться на стан ендометрію, його товщину та якість.